Привіт, Леви! Дивимось прогноз на другу половину серпня. Що ж там нас очікує? Іменинників, так? Диявол, вищий аркан. Починаємо ми а, з карти. Так, по-перше, як застереження, будьте дуже обережні, уважні з речовинами, які впливають на наш мозок. Так, це і алко, і ніко, і нарко. Тому е, давайте так, щоб ми без цього. Так, е, далі, це карта пристрасті, це карта інтимності, причому такої, знаєте, насиченої, карта прям кексу. Так, ще це карта застереження для того, щоб ми не потрапили в коло якоїсь, знаєте, коли ми потрапляємо, потребуємо угоди зі своєю совістю. От воно про це. Ще це буває державні установи, наприклад, також. Тому, в принципі, масштабувати, гіперболізувати не будемо. Далі, дев'ятка жезлів, карта активних дій, карта, коли ми дуже багато всього робимо і робимо настільки багато, що так втомлюємося, що голова в нас болить. Тому а, теж контролюємо, да, цей процес. В нас дні народження, ми царі цариці, нам оці, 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 оці справи, <laughs> буденність ця нам не цікава. Давайте бережіть себе, бережімо своє здоров'я, свій стан. Дивимось далі. Десятка кубків. Карта класна, карта е, офігенних, нереально класних емоцій, карта сімейних справ, позитивних, е, класних сімейних справ. Це коли ми в колі е, сім'ї, це коли ми емоційно наповнюємося, це коли ми створюємо власну сім'ю. Ну це прям от, ну, ну супер класні позитивні емоції, дуже, дуже, дуже круті. Так, дивимося, з чим приходить. Ой, з чим ми переходимо в кінець місяця, закохані, як мені подобається. Карта неймовірного кохання, карта дівчата, хлопці, хто в нас вільний? Це карта, коли є велика вірогідність зустріти людину, яка нам подарована Всесвітом. Карта е, людина по долі, як то кажуть, не по кармі, по долі. Це карта якихось класних, боже, ну це прям неймовірне кохання, щире, чисте, світле, знаєте, оце воно про це. Це карта якогось такого партнерства офігенного, ну от, ну супер карта. І пораду. П'ятірка пентаклів, вона говорить про те, що не витрачайте зайво, зайвих грошей, не витрачайте емоції, не спустошуйте себе там, де не потрібно. Бережіть себе. Оце карта говорить про те, що бережіть себе, будьте у себе на першому місці, любіть себе, ціні, цінуйте себе, розумієте? І от тоді все буде круто, тому що колода закриває у вас вісімка пентаклів, це карта майстерності, впевненості в собі, а ще й Верховна Жриця, це карта інтуїції. Все, кошаки, класний розклад, цілую, обіймаю.